Доброго вам здоров'я, шановні! 11 травня, сьогодні світла субота. А ще священномученика Мокія цей день мав дуже багато традицій і звичаїв нашого українського народу. Господині сьогодні готувалися до проводів. Вони пекли паски, але ці паски були простіші та менші, ніж ті, що пекли на Великдень. Крім того, готували калачі на мисочку для посвячення, а також калачики для дітей та убогих старців. Традиційно красили крашенки, які роздавали старцям та дітям. Писанки та трохи свяченого зберігалося в кожній родині, бо ж треба було обід на проводи почати саме зі свяченого. Ще й сьогодні Православна церква шанує преподобного Методія або Мефодія, вчителя слов'янського. З цього відео ви дізнаєтеся дуже багато цікавих старовинних традицій, саме українських, обрядів, вірувань та знань, все, що стосується дня сьогоднішнього, 11 травня. Ми заглянемо з вами в церковний календар, подивимось, що там, і деталі всі дізнаємося про те, як сьогоднішній день треба відзначати згідно з православною традицією. А ще подивимося в народний календар, бо, звісно, ці два календарі, і народний, і церковний, вони є дзеркальним відображенням одне одного. І зрештою, народний календар – це більш язичницький календар, а християнство вже деякі звичаї язичницькі перейняло до себе, бо не змогло їх викорінити. На жаль, чи на щастя, я вже не знаю, але вже як є. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за сьогоднішній день, за цю можливість говорити нам з вами українською мовою про українські традиції, передавати ці безцінні знання в прийдешні покоління, в прийдешні віки, які наступлять. Я в це твердо вірю, <laughs> незважаючи на ці невтішні прогнози, які ми зараз чуємо, але на все воля Божа, я думаю, що все буде добре в нашій рідній ненці Україні. Додивіться обов'язково це відео до самого кінця, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал та пишіть коментарі. Все це дуже сильно допомагає відео просувати далі на YouTube. Слава Україні! І я починаю. Сьогоднішня субота ще називалася, світла, я вже сказала, вона ще називалася провідна, бо проводи це вже завтра, то в мене неділя починається, але сьогодні провідна субота. І в провідну суботу в селі всі жінки вставали дуже рано. Вони молилися за покійників родичів, світили свічкою, ставили цоду на вікно ще вночі під перехід з п'ятниці на суботу. Після молитовного ранку жінки розпочинали готувати. Кожна господиня, незалежно від свого стану, вважала за священний обов'язок приготувати страви для родини та для спільних поминок на проводи. На цей день господині пекли паски, калачі, пиріжки, варили вареники з різними начинками, голубці робили, печене м'ясо, гречану кашу, кашу пшоняну та інші страви. Ті, хто мали можливість, готували навіть курку, гуся або поросятки вдруге. Господарі теж були дуже зайняті. Вони возили воду на кладовище, готували дрова, приносили продукти для спільного парастасу. Головним завданням господарів та парубків було дбати про могили, садили квіти, стежили за свічками і медом.
Всі мешканці села в цей день займалися цими справами, відвідували кладовище, збиралися на спільний парастас і допомагали учасникам заходу. Частина старших людей, таких як священнослужителі, вчителі та почесні гості, сідали за стіл, а інші на траві були. В провідну суботу в селі було особливо тихо та спокійно. Це був день, коли ніхто не займався роботою по господарстві, оскільки будь-яка активність, крім необхідних обов'язків, вважалася не лише великим гріхом, а ще й неповагою до покійників, яких вважали опікунами свого дому, полів і взагалі всього, що належало до села і до родини. Молодь, хлопці та дівчата, за винятком похоронних обрядів і саджання квітів на могилах, не брали участі в підготовці загальних проводів. Їх взаємодія обмежувалася допомогою матерям у готуванні та прибиранні. У провідний тиждень їм було заборонено відвідувати поля чи ліси, а також навіть кладовище в провідну неділю не можна було відвідувати. З особливим задоволенням старі люди та діти приймали гостей в цей день. Після обряду столовування старші люди обдаровувалися хлібом та іншими стравами, завернутими в торби, а діти отримували калачики та ласощі. Жінки збиралися по 10-12 людей. На чолі зібрання була найстарша бабуся, яка мала честь бути головною куховаркою на всіх великих урочистостях, хрестинах, весіллях та похоронах. Починали свою роботу вже зранку. Вони прикрашали та прибирали каплицю, розпалювали піч, ставили столи та лавки, запалювали свічки перед образами та обговорювали деталі щодо приготування на завтрашні проводи парастас. Старенькі бабусі працювали безперервно. Вони готували паляниці, пиріжки, робили вареники та робили печеню, все, що можна було приготувати напередодні проводів. Цього дня нікому не дозволялося працювати, окрім дітей-пастушків та старих людей. На різних територіях України проводи відбувалися в різні дні. Де-не-де проводили проводу в суботу Великоднього тижня, в інших місцях в понеділок після Томиної неділі. Проте в основному по всій Україні проводи відбувалися в Томину неділю. В сільському житті завжди було велике значення літньої погоди, особливо для селян, чия доля в значній мірі залежала від врожаю збіжжя. Літні дощі або посуха могли визначити їхнє майбутнє. Для передбачення погоди селяни спиралися на природні ознаки та традиції. Наприклад, на Різдво, Водохреща або Великдень були певні прогностичні знаки, які вказували на майбутню погоду. Наприклад, якщо дощі або град починалися під час певних свят, то це передбачало відповідні погодні умови. Особливе значення мав День Святого Мокія. Це також сьогодні за православним новоюліанським календарем, який селяни сприймали як провісника літньої погоди. Якщо в цей день була дощова погода, то очікувалося вологе літо. Також вважалося, що якщо дощ пішов в цей день, то до початку літа буде ще 40 днів дощів.
Мокій вважався царем граду, тобто він контролював погодні умови, а град був спричинником лиха для сільського населення. Селяни вдавалися до різних дій для відвороту граду або інших негараздів. Це були молитви, замовляння, але ще й були й прості дії, які супроводжувалися віруванням. Наприклад, оббігали посів з лопатою для того, щоб захистити його від граду, а під час грози запалювали свічку, посвячену в чистий четвер. Такі дії мали символічне значення для захисту від стихій. Найбільше вірили в силу святого Мокія, який за віруваннями міг впливати на погоду. В цей день люди відмовлялися від праці, молилися і намагались здобути благословення для свого господарства. Особливо уважно ставилися до висівання соняшникового насіння в цей день, вважаючи, що це вплине на врожайність. Що не можна робити на Мокія? 11 травня в православних віруючих особливий день, коли згадують святого Мокія, священномученика, відомого також як Мокій Мокрий за народним звичаєм. Цей день часто пов'язується з дощами, що може пояснювати співзвуччя імені святого з українським словом «мокрий». За народною традицією, в цей час зазвичай очікується вологість та дощі. За цією ж народною мудрістю, на Мокія не рекомендується обробляти землю або розпочинати нові справи, якщо попередні ще не завершені. Вірувалося, що це може призвести до негативних наслідків і завдати шкоди в розвитку посівів або успішному завершенню початих справ. Крім того, за народними звичаями в цей день слід уникати спілкування з негативно налаштованими людьми, оскільки їхня енергетика вважалася заразною. Щоб зберегти гармонію та спокій, рекомендується оточувати себе позитивними і успішними особистостями. Також існувала традиція не купувати взуття в цей день. Замість цього варто зосередитися на покращенні та відновленні старих речей, перш ніж думати про нові покупки. В цей особливий день також вірили, що незаміжні дівчата не повинні сьогодні підмітати підлогу. Ця віра була передана від прапрапрабабусь і була пов'язана з прикметами та звичаями, які передавалися з покоління в покоління. Бабці казали, якщо підмітати сьогодні, виметеш всіх женихів. А щоб їх водилося багато, треба було сьогодні із зела сплести великий вінок, такий, щоб можна його було пропустити крізь все своє тіло і після цього пустити його по воді. Вірилося, що русалочкам сподобається такий подаруночок, і вони приведуть багато-багато женихів цій дівчині. Сьогодні вам може спати на думку така ідея, яка може стати одночасно джерелом морального задоволення і матеріальної вигоди. Це не той момент, коли варто вагатися або відкладати втілення його в життя цієї ідеї. Особливо вигідним це буде для людей творчих професій, де нові ідеї є критично важливим елементом. Проте це також стосується всіх, хто займається будь-якою іншою сферою діяльності. Креатив покращує результати в будь-яких завданнях. Втілюйте сміливо. Цей день також добре підходить для подорожей, як особистих, так і службових.
Особлива увага повинна бути зосереджена на ділових поїздках сьогодні, оскільки вони обіцяють бути дуже успішними. Порада на цей день – не слухайте не лише на доброзичливців, а й близьких людей, яким ви повністю довіряєте. Іноді навіть найближчі люди можуть помилитися в своїх порадах, і це може виявитися невигідним для вас. Важливо зрозуміти, чого саме ви можете досягти, і діяти в цьому напрямку. Якщо ви будете метушитися, змінюючи свої цілі, день може пройти марно, тому сконцентруйте увагу на своїх основних цілях і планах на сьогодні. Сьогоднішні зустрічі, будь вони діловими чи особистими, можуть призвести до успіху, тому найкраще призначити найважливіші зустрічі з них на цей самий день. Не забувайте також спілкуватися з родиною та друзями. Це не лише принесе вам задоволення, а й принесе обов'язкову користь. Порада від них може бути доречною і корисною. В ніч з 10 на 11 травня ви можете побачити сон, в якому побачите себе ніби збоку. Зверніть увагу на те, чим ви займаєтесь в цьому сні. Якщо плачете, це добрий знак. Можна вважати, що ваш організм очищається від негативу, готуючись до нових звершень. Радість також обіцяє стабільність у житті. Але якщо у вашому сні здається, що ви дієте погано, але ви не відчуваєте цього, стережіться. Можливо, найближчим часом на вас чекає неприємність або розчарування. Взагалі, якщо сон сьогоднішній, який вам насниться на суботу, буде дещо хаотичним, це може просто відображати вашу денну завантаженість. Ваш організм вам підказує, що ви не відпускаєте ситуацію навіть вночі, і вам потрібен відпочинок. Мокій святий, що його згадує сьогодні Православна церква, був пресвітером в III столітті в Македонії. Під час періоду гонінь на християн за часів правління Діоклеціана він відмовився відступитися від своєї віри. Незважаючи на загрози, він продовжував проповідувати істину та закликав інших відвернутися від ідолопоклонства і прийти до Бога. Був такий випадок, коли Мокій відвідав святкування на честь язичницького божества і закликав людей там до покаяння і обіцянки відмовитися від ідолопоклонства. Його заарештували і привели до місцевого правителя. Мокій відважно заявив, що він є християнином. Він відмовився відступати, сказавши, що немає нічого кращого, ніж померти за Спасителя. Під час допиту йому пропонували вклонитися ідолам в місцевому храмі, але він відмовився. Замість того він закликав Ісуса, і його молитва розбила ідоли. Потім його закинули до клітки з левами, але тварини просто лягли до його ніг. Після цього його закинули у вогненну піч, але він вибрався з неї цілим і невразливим.
Місцеві жителі, що бачили ці дива, вимолили правителя відпустити Мокія. Однак правитель, побоюючись масових заворушень, відправив Мокія до Візантії, де його обезголовили у 295 році. А ще сьогодні православні вшановують пам'ять святителя Методія або Мефодія, ще його називають Методій Солунський. В миру Михайла. Він народився у 815 році, і тоді він належав до Візантійської імперії. До вступу до духовного життя він був відомий світською кар'єрою, військово-адміністративними обов'язками займався і виконував він їх в провінції Славінія на території Македонії. Однак пізніше Михайло постригся в ченці під іменем Методія або Мефодій. Він став ігуменом монастиря Поліхрон біля Мармурового моря. У 863 році разом зі своїм братом Кирилом їх запросив великоморавський князь Ростислав, щоб проповідувати християнство серед слов'ян. Це стало можливим завдяки підтримці Папи Римського Адріана II. Згодом Мефодій був висвячений на архієпископа Великої Моравії у 869 році. Проте його робота не була легкою через інтриги німецьких феодалів, що призвели до його ув'язнення на певний час. Після цього періоду він перебував у Візантії у 882-884 роках, а потім вже повернувся до Моравії. Тут Мефодій займався перекладанням Святого Письма на слов'янську мову, розробляючи алфавіт, тобто слов'янську абетку, разом з братом Кирилом. Його діяльність і внесок у розвиток писемності і релігійного життя серед слов'ян залишається надзвичайно важливим для розвитку християнства в Східній Європі. І сьогодні ми так само цих двох братів пригадуємо, знаємо їх чудово, бо, зрештою, наша з вами українська абетка так само десь пов'язана з цими двома братами. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра проводи, тож дізнаємося, яке завтра свято і що не можна робити тут, на цьому каналі, але вже за добу. Обов'язково приходьте. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам бути в безпеці, щоб у вас все було добре, у вас, у ваших близьких і рідних. До зустрічі і слава Україні!